У сірому невидимому для багатьох підвальному приміщенні, прихованому від шуму великого міста, розгортається справжня магія. Тут серед простих швейних машин та намотувальних катушок проявляється потужна сила допомоги і відданості. Група дівчат з волонтерської організації «ПавуЧари з Дніпра» збираються кожного дня, щоб створити найкращі матраси та сітки для українських воїнів на передову. Кожна стежка – це не лише робота рук, але й маленький акт любові і підтримки.
Наш центр виготовляє дуже багато різноманітної продукції. Ну, основне це в нас сіточки маскувальні ми плетемо і для техніки, і для військових, і для бліндажів, ну, різні, які нам замовляють хлопці. А також у нас є швацький цех. Там виготовляють теж дуже багато різних виробів. Наші дівчата виготовляють матраси власного дизайну. Дуже вони, хлопці, популярні, вони не промокаємо, тепленькі і дуже користуються попитом. А також ми виготовляємо білизну, бафи, шапочки шиють. Ну, виготовляють все, що замовляють. Замовлення йдуть із лікарень, із передової. І все, що необхідно, виготовляємо.
Проте основний і унікальний продукт, що виробляють павучари, це бліндажні матраци, завдяки яким дівчата забезпечують комфорт українським бійцям.
В цьому приміщенні ми виготовляємо бліндажні матраси. Це вихід, він з'явився у нас спонтанно, путем умів багато дівчат, общим. Дівчина одна воплотила це в життя, прийняла конструкторське рішення, і от ми так і працюємо. Матрас у нас йде внутрі наповнювач войлок і термоізол, щоб зберігала температуру, щоб хлопцям тепліше було. Сам чехол шиється ткань водонепроникна Оксфорд. Ну, не лодка, ну тримає. І верх меблеві тканини. Оці меблеві тканини нам віддають великі вже склади меблевих тканин. Вже по Дніпру ми все вибрали. Вже нам Черновці передали 74 рулона. В общем, є з чим працювати.
Проте, попри їхню відданість, найбільша перепона, яку вони зустрічають, це відсутність фінансування. Тривалий список замовлення матраси та подушки свідчать про безкінечну потребу в цих предметах. Одним з головних донаторів цієї організації є медіахолдинг «Наше місто». Тому ми закликаємо і вас підтримати збір та не зупинятися, наближати нашу перемогу.
І появились павучари.
Аби долучитися до збору коштів на матеріали для пошиву матраців та плетіння сіток, шукайте фейсбук-сторінку «ПавуЧари з Дніпра». Там ви знайдете всі реквізити.